Привіт усім! Вагаєтесь, який прилад нічного бачення обрати? Знаємо, що сьогодні на ринку представлено дуже багато моделей, а отже, вибір може бути не таким легким. Тож у цьому відео ми трішки полегшимо ваш вибір і розповімо про цікавий прилад нічного бачення. HikMicro Cheetah C32F-SN. За відгуками користувачів і заявленими характеристиками від виробників, він точно заслуговує на вашу увагу. Адже це доволі потужний, точний і надійний інструмент для ваших нічних місій. Ми поговоримо про його характеристики, особливості та порівняємо з іншими моделями на ринку, щоб ви могли зробити усвідомлений вибір. Ви на каналі Zelen Store. Поїхали! Що таке HikMicro Cheetah? Цей приціл нічного бачення створений для людей, які потребують хорошої якості та точності в темряві. Він ідеальний для полювання, тактики, спостереження та безпеки. Об'єднує в собі передові технології, щоб забезпечити найкраще спостереження навіть в найскладніших умовах. Що ж, це все добре, але давайте розглянемо, що цікавого з технічної сторони нам пропонує дана модель приладу нічного бачення. Розпочнемо з роздільної здатності сенсора, і вона тут 640 на 512 пікселів. Це точно гарантує вам надзвичайно чітке зображення навіть при слабкому освітленні. Для порівняння, багато конкурентів мають меншу роздільну здатність, що впливає на якість зображення на великих відстанях. Частота оновлення тут стандартна і хороша. Це 50 Гц, що дозволяє бачити плавне зображення при швидкому русі об'єктів. Для полювання або спостереження за рухомими цілями це просто необхідно. Чи є тут оптичне збільшення? Так, є. HikMicro Cheetah дозволяє вам оптично зближувати на 2,5 з можливістю цифрового збільшення до 10х. Для користувачів це можливість чітко розглядати цілі на великій відстані, навіть більше ніж 1000 метрів, що робить цей приціл ідеальним для спостереження за великими територіями. Час роботи без підзарядки тішить до 8 годин. А отже, ви можете цілу ніч спокійно працювати, не хвилюючись, що пристрій от-от розрядиться. Все завдяки літій-іонній батареї, яка забезпечує стабільну роботу навіть у морозні ночі. Тут також додали захист від води та пилу IP67. Це означає, що приціл витримує дощ, сніг чи пил, що є надважливим, коли ви працюєте в суворих умовах природи. Якщо ви новачок, то обравши цю модель, ви можете не хвилюватися про налаштування, адже інтерфейс тут доволі зрозумілий та зручний. Ви миттєво адаптуєте пристрій під ваші потреби. Усе настроюється буквально в кілька кліків, без необхідності витрачати час на складні процедури, а завдяки Wi-Fi ви можете підключити приціл до мобільного пристрою для перегляду та збереження зображень чи відео.
Це зручно, коли потрібно передати результат спостереження. Щодо ваги, тут все чудово, адже важить лише 340 грамів, що дозволяє комфортно працювати з пристроєм навіть довгий час. Ще досі вагаєтесь, чи HikMicro Cheetah для вас? Давайте розкажу, для кого він може підійти. Якщо ви часто полюєте вночі або в умовах низької видимості, цей приціл – ваш ідеальний помічник. Завдяки високій роздільній здатності сенсора ви можете чітко побачити навіть найменші рухи на великих відстанях. І, звісно, наявність водонепроникності та довгої автономної роботи робить його ідеальним для роботи в будь-яку погоду. Якщо ваша задача контролювати великі території, зокрема у нічний час, Cheetah C32FSN стане незамінним інструментом. Його можливість чітко бачити об'єкти на відстані від 1000 метрів. Це дозволяє ефективно працювати навіть у складних умовах. У ситуаціях, коли видимість мінімальна, під час туманів, дощів або вночі, цей приціл дасть змогу швидко знаходити людей чи інших постраждалих, що шукають допомогу. І, звісно, завдяки таким характеристикам дана модель також стане хорошим вибором для військових. Чи є у нього недоліки? Якщо порівняти з іншими моделями на ринку, цей приціл може здатися трошки дорожчим. Але з огляду на те, яку якість він пропонує і скільки функцій має, можна сказати, що це варте кожної копійки. Також хочемо зазначити, що цифрове збільшення може бути не таким чітким, як оптичне. Проте це нормальна ситуація для більшості прицілів з цифровим збільшенням. Якщо вам потрібно максимально чітке зображення, краще використовувати оптичне збільшення, оскільки при цифровому дещо втрачається деталізація. Але знову ж таки це не критично, і для більшості користувачів такого збільшення вистачить. Отже, HikMicro Cheetah C32FSN – це приціл, який справді вражає своєю якістю. Він має всі необхідні функції для полювання, спостереження чи охорони на великих відстанях. Висока роздільна здатність, відмінне збільшення, стабільна робота в складних умовах – це все робить його відмінним вибором для професіоналів і тих, хто шукає надійний інструмент для роботи вночі. А придбати цю модель ви можете у нас. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та коментувати, якщо у вас виникли питання або ви хочете поділитися своїм досвідом. До зустрічі!